Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас завітав в гості. Це наш знайомий Марсіанчик.
Привіт, малята, я дуже радий вас бачити.
Малята, ми з Марсіанчиком пропонуємо вам пограти в ігри на розвиток логічного мислення.
А можна я буду розказувати правила гри?
Ну, звісно.
Увага, малята! Перша гра «Закінчи логічний ланцюжок». Слухайте правила гри. Малята, вам представлені ланцюжки, у яких зображення картинок періодично повторюються. Внизу ви бачите допоміжні картинки. Нам необхідно, використовуючи допоміжні картинки, заповнити пусті клітинки. Щасти! Перший ланцюжок. Уважно дивимось. Два космонавта – ракета. Два космонавта – ракета. Отже, в пустої клітинки має бути, так, малята, космонавт. Молодці, уважні. Друга стрічка, малята, давайте самостійно. Що ви бачите? Отже, до пустої клітинки вирушає зображення, так, Землі. Сподіваюсь, у всіх так вийшло. Наступний, третя стрічка. Самостійно називаємо, що ми бачимо і що має бути у пустій клітинці. Міркуємо, мої любі. І це має бути мій друг інопланетянин. Сподіваюсь, у всіх так вийшло. Наступна, остання стрічка. Називаємо самостійно, що ми бачимо, і міркуємо, що має бути у пустій клітинці. Космічна ракета. Сподіваюсь, у всіх так вийшло. Молодці, малята! Гарно попрацювали. А тепер наступна гра, яка називається «Знайди зайву картинку». Дивимось у першій стрічці. Яка з цих картинок не схожа на інші? Так, це ось ця космічна ракета з жовтим ілюмінатором. Ілюмінатор – це таке віконечко у ракеті. Пам'ятаємо, малята? Так, ось це саме вона. Друга стрічка, малята, самостійно. Дивимось уважно, яке зображення не схоже на інші. Перевіряємо. Так, Це ось це зображення. Молодці, третя стрічка. Уважно дивимось. Самостійно, а в кінці перевіряємо, чи у вас вийшло так, як у нас. Так, саме цей мій друг інопланетянчик. І наступна остання четверта стрічка. Будьте уважні. Малята, сподіваюся, у вас вийшло так, як у мене. Це ось цей останній космічний корабель. Молодці, малята.
Так, малята, ви дуже гарно попрацювали з нашим марсіанчиком.
Мені дуже сподобалось, малята, з вами розважатися. До наступної зустрічі!
До побачення, марсіанчик, до наступної зустрічі, малята. Па-па!